Ес Бе У затримала ще одного крота російських спецслужб у Збройних силах України. Ним виявився тридцятирічний житель Одеси, курсант навчального батальйону. Він хотів скоригувати вогонь по своєму підрозділу. За наявними даними, окупанти сподівалися завдати вогневе ураження по об'єктах у той час, коли там буде найбільше зосередження українських захисників. Сам зрадник у момент атаки планував сховатися за межами військової частини, щоб у подальшому продовжити коригування вогню. Загалом росіян цікавили координати навчальних центрів, локації протиповітряної оборони, а також військові частини. Російська спецслужба завербувала чоловіка через телеграм-канали, де він шукав швидкий заробіток. Спочатку фігурант виконав так зване тестове завдання ворога, ну а потім у серпні двадцять четвертого року за вказівкою російського куратора він вступив на військову службу до однієї з військових частин Збройних сил України. Зловмиснику повідомили про підозру в держзраді, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вичерпали багато резервів. Аналітики Інституту вивчення війни оцінили, як погіршення погоди вплине на наступ російських окупантів в Україні. Військове командування Ер Еф наказало рашистам провести високі темпи механізованих атак, щоб досягти значних тактичних успіхів до погіршення погодних умов. Водночас аналітики впевнені, що наступальна кампанія Російської Федерації завершиться вже найближчими місяцями через обмежені резерви. Аналітики зазначили, що з липня путінська армія провела щонайменше чотири механізовані атаки чисельністю до батальйону на сході України. Також окупанти відновили відносно великі механізовані атаки вздовж лінії Куп'янськ-Сватово-Кремінна з кінця вересня. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, російське військове командування націлене на посилення механізованої наступальної активності, аби закріпитися в прилеглих населених пунктах на лінії фронту, які потім російські війська зможуть використовувати як плацдарм для підготовки та початку наступальних операцій, спрямованих на досягнення оперативних цілей, таких як захоплення Курахового чи Покровська. Але ворожі війська вичерпали багато резервів, до всього маневри піхоти обмежать погодні умови, відсутність листя не дасть належного маскувального ефекту, а сезон бездоріжжя зменшить ефективність російської армії. Цьогорічний вересень став найсмертоноснішим місяцем для Росії за всю війну в Україні. Пише про це видання The Telegraph, посилаючись на інформацію британської розвідки. Середні втрати на добу перевищували понад тисячу двісті солдатів. Востаннє такий рекорд фіксували у травні цього року. Крім того, вересень також став п'ятим місяцем поспіль, коли втрати окупантів щодоби перевищували тисячу військових.
Причиною цього стали інтенсивні бої в Харківській та Курській областях. Аналітики пов'язують височезні втрати окупантів із тактикою м'ясних штурмів, які, до речі, щодня застосовують росіяни.